Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні поговоримо про повні і неповні речення та розділові знаки в них. Будь-які речення – прості, складні, двоскладні, односкладні, поширені, непоширені – можуть бути повними чи неповними. Давайте подивимося визначення цих речень. Повне речення містить усі необхідні для розуміння його змісту члени речення. Наприклад, спочатку ми вчимо своїх дітей. Неповне речення – це таке речення, у якому пропущено один або декілька необхідних для розуміння членів речення. Їх можна відновити з тексту або з ситуації спілкування. Наприклад, на підвіконні ваза з ромашками, ні пишних троянд, ні гордих гладіолусів. У першому реченні тире стоїть на місці пропущеного присудка. Цей присудок може бути стоїть або є. На підвіконні стоїть ваза з ромашками або на підвіконні є ваза з ромашками. Це речення просте, двоскладне. Підмет тут ваза, присудок пропущений є, ну або стоїть. Воно поширене, але не повне. У другому реченні пропущено головний член у формі присудка немає. Та обставина на підвіконні, ну або там. Це речення просте, односкладне безособове, поширене, неповне. Також неповні речення можуть бути частиною складного речення. Наприклад, вона боїться сонця, я темноти. Перша частина складного речення – двоскладне, поширене, повне речення. А друга частина – це двоскладне, поширене, але неповне речення. Пропущено присудок «боюся». Неповні речення вживаються в розмовно-побутовому, художньому та публіцистичному стилях. Вони допомагають уникнути невиправданих повторів слів, лаконічно і динамічно викласти інформацію. Якщо на місці пропущеного члена речення в усному мовленні робимо паузу, то на письмі ставимо тире, що ми і бачили у попередніх прикладах речень. А тепер хочу звернути вашу увагу на такі речення, у яких пропущено слово «є». Одні з них будуть повними, а інші – неповними. Давайте розбиратися на прикладах.
Ліс – легені планети. Підмет ліс, присудок легені. Ми бачимо тут складений іменний присудок. Пропущено дієслово зв'язку є. Тобто не весь присудок пропущено, а лише його частину. Таке речення ми вважаємо повним. Другий приклад. Ліс за селом. Тут підмет ліс, а присудок, простий дієслівний, пропущено. Цей присудок є або знаходиться. Таке речення буде неповним. Уважно! Це не односкладне називне речення, хоча тут є лише підмет, але тут є і обставина за селом. А вона відноситься до присудка. Отже, ми говоримо, що присудок пропущено, тому речення двоскладне неповне. Ще приклад. У вікнах перші вогні. Підмет вогні. Простий дієслівний присудок є або засвітилися, пропущено. Це неповне двоскладне речення. Ще приклад. Перші вогні переможні. Тут підмет вогні, присудок переможні. І пропущено тут частину присудка, тобто дієслово зв'язку є. Отже, таке речення ми вважаємо повним двоскладним реченням. Як ми вже побачили на прикладах, пропущеними можуть бути будь-які члени речення, і головні, і другорядні. А тепер давайте виконаємо кілька завдань на закріплення нового матеріалу. Перше завдання. Встановіть відповідність. Отже, в нас тут є пропущені члени речення. Такі варіанти: А – підмет, Б – присудок, В – обставина, Г – додаток. Речення. Перше. Сонце зігріває повітря, а друг – душу. Перша частина речення – сонце зігріває повітря. Підмет присудок сонце зігріває. У другій частині підмет друг, а зігріває, тобто присудок, пропущено. Отже, один Б. Друге речення. На одній ниві пшениця, а на другій жито. Перша частина підмет пшениця, тобто є, так, на одній ниві. На другій ниві пропущено слово, так, є жито. Отже, ми бачимо, що тут де на ниві – це обставина. Отже, пропущений член речення – це обставина. два В. Третє речення. Вода ласкава, солодка, п'ю ще раз, убрівши по коліна. Перше речення – підмет вода, два присудки ласкава, солодка. Друге речення – п'ю ще раз, убрівши по коліна. Тут є тільки присудок п'ю, пропущено що в нас? Воду або її, та? Тобто кого, що – це додаток. Отже, три Г. Четверте речення. Ранком сонце веселе, вдень працьовите, увечері задумливе.
Підмет сонце, присудок веселе, тобто є веселе. Далі підмет у нас пропущено, вдень сонце працьовите, увечері сонце задумливе. Отже, в нас пропущено тут підмет. Тире на місці дієслова зв'язки є в нас, отже, частина присудка у реченні наявна, зверніть увагу, тож ми не вважаємо речення неповним через присудок. Ми його вважаємо неповним через підмет, бо його тут саме пропущено. Отже, чотири А. Друге завдання. Складним неповним є речення. Варіант А. Гинуть цілі міста, страждають люди. Ми бачимо тут дві граматичні основи. Отже, це складне речення. І ці дві частини, обидві частини, складні повні речення. Варіант Б. Подорожувати, нові світи відкривати. Тут ми бачимо підмет подорожувати, присудок є відкривати. Але ось це є дієслово зв'язку, його пропущено. Отже, це буде двоскладне повне речення, тому що не весь присудок пропущено, а лише його частину. Варіант В. Але для мене у святім союзі душа і тіло. Підмети душа і тіло. Так, присудок в нас пропущений. Який присудок тут може бути? Є, існують. Так? Отже, це простий дієслівний присудок. Отже, це двоскладне, неповне речення. Цей варіант нам підходить. Але продовжуємо далі. Г. Душа в цей час повна падаючих зірок. Дивимося, підмет душа, присудок повна, тобто є повна. Ми бачимо, що тут пропущено дієслово зв'язка є. Тобто частина присудка, а не весь. Отже, це двоскладне повне речення. Варіант Д. Нового щастя шукай, а старого не полишай. Дивимося, тут тільки є присудок шукай і ще один не полишай. Що ж тут пропущено? Тут нового щастя шукай, а старого щастя не полишай. Пропущено додаток щастя. Це односкладне, узагальнено особове речення. І воно не повне, але нам цей варіант не підходить, тому що нам треба шукати двоскладне неповне речення. На цьому завершуємо наш урок. До побачення, на все добре!